Ласкаво просимо на сайт меморіальної онлайн-спільноти Address Forever. Створення електронного меморіалу – це новий рівень обслуговування, який надає широкий функціонал як для користувачів, так і для компаній. Створення меморіалу надає можливість рекламувати вашу компанію. Коли користувач натискає на назву компанії, він переходить на персональну сторінку вашої компанії. На цій сторінці потенційні клієнти можуть дізнатися відомості про вашу компанію, ваших співробітників та замовити послуги та товари в маркетплейсі. Крім цього, споживачі можуть знайти вашу компанію у каталозі компаній. Address Forever пропонує вам унікальну можливість створювати електронні меморіали для ваших клієнтів з особистого кабінету партнера. Перейдемо в особистий кабінет партнера у розділ «Меморіали». Для цього зліва в меню натискаємо на розділ «Меморіали» та вибираємо список меморіалів. Створимо пам'ятну сторінку. Ми довіряємо нашим партнерам, тому надаємо можливість створення меморіалу за спрощеною реєстрацією. Вам необхідно заповнити наступні дані: ім'я та прізвище, дата народження, дата смерті, фото, місце спочину та електронна пошта родича, за згоди якого буде опубліковано меморіал. Після створення меморіалу власник отримує електронного листа для публікації меморіалу. Меморіал стане доступним лише після того, як власник натисне кнопку «Опублікувати». При створенні електронного меморіалу партнер отримує переваги. Логотип вашої компанії буде відображатися на кожній пам'ятній сторінці. Ви надаєте можливість родичам запросити на поховання скорботних через електронний меморіал. Всі близькі, друзі та родичі, які відвідують сторінку меморіалу, можуть перейти на сторінку вашої компанії. Це не лише підвищить впізнаваність, але й створить можливості для залучення нових клієнтів. Створення меморіалу також надає можливість створити некролог та пам'ятні події з логотипом вашої компанії. В подальшому ви зможете працювати з усіма, хто відвідав пам'ятну подію, надаючи їм послуги після похоронного обслуговування. На платформі Address Forever вам надається можливість представити вашу компанію як надійного партнера, якому довіряють родичі. Ви надаєте вашим замовникам новий рівень обслуговування. Створюючи меморіал, ви привертаєте увагу та інтерес замовників, надаючи високоякісний сервіс. Уявіть, як ваш логотип буде виглядати на сторінці електронного меморіалу. Це підвищення впізнаваності вашого бренду. Легко взаємодійте з родичами та близькими клієнтів через нашу платформу. Зробіть спілкування ще простішим та ефективнішим. Створюйте електронні меморіали, що допоможе залучити нових клієнтів. Разом ми створюємо особливі моменти для людей у важливий час їхнього життя. Address Forever – ваш надійний партнер.